Друзі, всім привіт! Spirit – чемпіони мейджору у Шанхаї. Команда здобула перемогу над FaZe з рахунком два один та виграла перший мейджор в історії організації. Також я читав, що вони стали другою організацією в історії, яка виграла International з Доти та мейджор з Counter-Strike. Першими були Na'Vi. FaZe, на жаль, поступилися, тому будемо сьогодні коротше, ніж я розраховував, але все ж є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Сезон закінчився, але контент не закінчиться. Дуже вдячний вам за підтримку на минулих відео та вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Тож, розпочалося все з мапи Nuke, яку пікнули FaZe. На жаль, пік для команди Керрігана не зайшов. Дуже впевнено тут стартували Spirit. Власне, вони програли пістолет, коли далі змогли виграти full eco, де Донк зробив мінус три з дігла. А потім ще були кілька важливих раундів, зокрема, у шостому FaZe виграли форс з ситуації два в чотири, Брокі виграв один в два. І далі виграли три поспіль, це дуже добре було, бо чотири гарантовані за атаку – це, це дуже добре. Далі було кілька важливих раундів від Рейна, і врешті-решт закінчилась половина рахунком сім п'ять на користь Spirit. Друга половина стартувала з потужного клатчу від Донка один в два, потім ще було кілька неочевидних раундів від Spirit типу три в п'ять. Невелика спроба камбеку від команди FaZe, бо Frozen мав хороші раунди, вони виграли Force, де Рейн зробив double kill. Але врешті-решт Spirit виграють Force, Донк робить triple kill, а Чоппер закриває мапу клатчем один в один. Ми переходимо на Ancient, яку я трошечки здивувався, що пікнули Spirit, особливо після перемоги FaZe над джі ту, впевненої перемоги FaZe над джі ту. І тут на нас очікувала впевнена перемога FaZe над Spirit. Стартували з трьох поспіль виграних фейзи. Робс загалом зробив шість кілів за ці три раунди. Однак потім Spirit виграли Force, Донк зробив clutch ace один в два. Дуже несподіваний потужний результат. Проте Робс відповідає власним клатчем, і команда доводить до рахунку п'ять один, все дуже добре. Поки Spirit знову не виграють Force, Magixx не робить triple kill і Spirit виграють три поспіль. Проте, знову ж таки, як і наприкінці минулої першої половини, вмикається Рейн, робить triple kill раз, double kill два, і в останньому раунді FaZe виграють три в п'ять, де Рейн та Брокі роблять по double kill. Spirit стартує другу половину з виграної пістолетки, Донк робить triple kill, Magixx виграє один в один, але далі вмикається нарешті Frozen, який провалив тотально першу мапу. І загалом ситуація стає тринадцять шість на користь FaZe. Неймовірні мапи від Робса та Фроузена двадцять п'ять на дванадцять та вісімнадцять на чотирнадцять. Magixx зіграв дуже добре зі сторони Spirit, власне, як і Донк, двадцять два на п'ятнадцять та дев'ятнадцять на шістнадцять. Однак все закінчилося суїцидом Magixx та перемогою FaZe. Третя мапа стартувала дуже впевнено для команди Spirit за перші чотири раунди Донк зробив три triple kill и, тобто дев'ять вбивств, і це дуже сильно. Далі домінація продовжувалася, він робив double entry. Spirit дуже добре грали на міду, і як тільки вони слабко відіграли на міду, послабили цю позицію, FaZe цим скористалися, але не змогли у постпленті виграти, бо Донк знову зробив triple kill. Однак після цього FaZe все ж виграють раунд. Далі мали забирати ще один, але просто переграють самі себе, не пішли на пустий plant Б, вирішили чомусь бігти назад на mid, перетягнутися на short, і в результаті Magixx, який пройшов з лонга на суїцид, зробив смішно, так, що Magixx знову робить суїцид, але він робить quadra kill, і ситуація виглядає дуже небезпечно для команди FaZe. Проте в одинадцятому вже раунді, перед останньому першої половини, Брокі виграє clutch один на один, і останній FaZe все ж забирають. Наригали вони якось на чотири раунди в атаці. З рахунку сім один це дуже добре насправді, тому непогане закінчення для команди FaZe. Однак вже в пістолетці Зонтікс робить triple kill, потім Magixx робить на першому баї triple kill. FaZe виграють eco, бо Робс зробив double kill з заселеної емки, це було просто чудово. Так само Рейн double kill робить з п'ять сім. Це перевертає гру, але ненадовго, бо Magixx робить double kill на entry в наступному раунді, і FaZe мусять іти сейвити. Проте далі починається просто неймовірна спроба камбеку від FaZe. Ти починаєш вірити в цю магію фейзів, Брокі, Робс, Рейн, просто всі вмикаються, починають ставити сетап з двох АВП на Б і на А, і на міду, як коли там залежало від того, як грають снайпери. Це було дуже добре. Виграється в двадцять третьому, передостанньому раунді основного часу. Clutch два в чотири, Робс робить знову triple kill, все просто прекрасно. Але в вирішальному раунді Spirit роблять прекрасний execute бази Б, три на три заходять, і в результаті Широ виграє clutch один в два, та Spirit стають п'ятнадцятою командою, яка коли-небудь вигравала major у Counter-Strike. Донк очікувано став M V P, він M V P фіналу, M V P вирішальної мапи, де він видав рейтинг один дев'яносто вісім. Як завжди, декілька фактів. Для нього це шоста нагорода в кар'єрі, він вже наздогнав Олофмейстер на одинадцятому місці. Він наймолодший M V P в історії major, і рейтинг один сорок дев'ять – це найвищий рейтинг для M V P в історії major. Spirit тепер мають шість нагород, стільки ж у Маус, це тринадцяте місце. Крім того, Зонтік став п'ятим українцем, який виграв major. Коли-небудь там взагалі така слоняча компанія, тому без якихось несподіванок. Халі став першим російським тренером, який спершу вивів команду у фінал, а тепер ще й виграв, бо до цього вони робили це або з казахськими, або з українськими тренерами. Ну і всі гравці Spirit, вони дебютанти як чемпіони major, ніхто з них до цього не вигравав, найближче був Широ, але він був настільки ж близько, як і Чопер з Меджиксом, тому чогось несподіваного, неймовірного не сталося. А власне, Широ точно може не жаліти про те, що він лівнув з Cloud nine рік тому. За цей рік вони виграли більше е, турнірів зі Spirit, ніж Cloud nine виграли за два роки, при цьому ще й виграли major. Це дуже сильний результат від організації Spirit. З такою молодою командою виграти — це, звісно, незабутня історія. Фейзи молодці, ніхто від них не очікував фіналу, тому розчаровуватися з того, що вони програли цей фінал, напевно, не варто. Ніхто не очікував, що вони першу стадію пройдуть, і дехто навіть сумнівався, що вони вийдуть у плей-офф. Тому дійти до фіналу, мати шанси перемогти, закрити на одній мапі такого сильного суперника – це дуже добре. Не знаю, чи будуть в них заміни, про це ми поспекулюємо вже на подкасті. Загалом там підведемо підсумки major для всіх команд, ну, для більшості принаймні. Буде доволі довгий випуск, я думаю, давно не було страсті на Дасті, тому є сенс про це поговорити. Ну, а в Spirit, я думаю, що не повинно бути замін, бо змогла команда назбирати мани для фіналу сезону, чого не змогли, наприклад, зробити Наві, їм батарейки не вистачило, а от Spirit змогли зібратися під кінець сезону і продемонструвати спершу фінал World Final, а потім і чемпіонство на major в Китаї. Загалом по наповненості major мені сподобався, було багато класних моментів, було багато цікавих моментів, були хороші виступи від різних команд, зокрема плей-офф від The MongolZ та Heroic, це дуже хороший для них результат, Liquid теж саме, були розчарування, як от в Na'Vi, тому було дуже цікаво. Так, звісно, була не найкраща часова зона, однак я подивився майже всі матчі, для мене це якоїсь незручності не склало. Проте треба просто європейцям та американцям зрозуміти, що це робилося не для Європи, не для Америки, а робилося для Китаю. Valve хочуть, щоб C S два була популярна в Китаї, і такий турнір – це непогано. Крім того, давайте не забувати, що це перший за двадцять один major турнір у Китаї, у, взагалі у цьому регіоні. До цього були лише у Європі або у Америці. При цьому більшість з них були в Північній Америці, лише один у Південній. Тож нічого страшного не сталося, потерпіли два тижні і нормально. Однак це доволі сильно вдарило по переглядах цього major. Всього мільйон триста тисяч дивилося фінал цього турніру. Для порівняння, у Копенгагені було майже мільйон дев'ятсот тисяч на піку. Ось, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, що контенту буде достатньо, бо в нас вже скоро будуть анонси складів учасників нових турнірів, в нас будуть подкасти, про це точно я буду говорити. Ну і так само в мене буде серія відео з форматами турнірів дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і, звісно, будуть підсумки двадцять четвертого року. Вже в мене є сформований топ команд, і я зроблю ще свій топ гравців. Тож, розраховую на ваші лайки та підписки і, звісно, вашу любов до Counter-Strike.